І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми закидаємо вам Passatіка. Дивіться, як він класно виглядає. 2014 рік, Business Edition у нас іде на непоганій комплектації, реально в класному технічному стану. Про деяких моментів, які устранити треба, я можу вам сказати. Це більш детальному огляді покажу. Сьогодні вам скажу, що виглядає він бомбово. Є декілька по кузову в нього моментів, які потрібно просто посправлятися у ПДРщика. Ось така вм'ятинка, допустим, така. Десь тут на кришці багажника. Це все якби ПДРщик виправляє, просто вам віддал, нічого ні фарбувати, нічого не потрібно по автомобілю. А якщо для Німеччини, то потрібно пройти тюф, ми це все робимо і, скажімо так, в нього 200 пробігу, 203 вже, через 7 тисяч кілометрів потрібно міняти ремінь ГРМ. Можна з нами домовитися. Дивіться, як він виглядає. Дивіться на сидіння. Дивіться на кермо. Адекватний повністю, враховуючи те, що в нього одна з найнижчих цін, ну він, я кажу, що він просто їде, а ось такі коврики хтось знайде, подивіться, а? Під Volkswagen заточені. Дивіться. А? Ковричок під Volkswagen заточений. Коротше, по автомобілю. Круїз-контроль є, навігація кольорова є, в нас двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, весь стандартний пакет, той, що потрібен, то є. У нас і тут ледовські спереді і ззаду фари, класна зимова гума стоїть ще на автомобілі. Подивіться тут на стан вихлопної. Просто сіли і погнали. Passat на ручки з фаркопом, друзі, реально класна ціна. Дивіться, яка в нас ціна. 6300, ось в такому стані, як він є. 7 тисяч з новим техоглядом і з новим ремнем ГРМом. Це бомбова ціна, якщо рахувати, що машина буде вже повністю обслужена і все, сіли і поїхали. Тому пропонуємо, телефонуйте до Святослава. Більш детальну інформацію я вам можу надати. А, зразу, щоб не задавали багато питань, ось ця сторона фарбована. Дверка, дверка і крило у нас були фарбовані до цього автомобіля. Страшно ніякої аварії не було. Сервісна історія вся чітка, все є до 191 тисячі, все заповнилось на одному і тому ж сервісному центрі. Вона обслуговувалася повністю завжди від першого свого дня. Тому ось так. Більш детальну інформацію надамо з тест-драйвом. Машина зараз виїжджає, друзі, і 220 на автобані йде без проблем.